Другий мішочок футбольного американського взуття. Тут що я можу сказати? Трошки більше дорослого. Сорт. Бачите, буває таке. Ну, то воно просто щухане від гри. Сорт мікс тут різний, але все у всьому ще можна грати. Є брудненьке, є новеньке. Є дитяче і доросле. Ось гарна дуже моделька. Мессі. Ось новенькі взагалі буці. На штучний газон. І оці дуже гарні і по стану. І такі вони на дотик як професійні. І розмір такий на Златана Ібрагімовича, якщо ви розумієте, о чому я. Ці брудненькі, от теж кайфова моделька. Оці на дотик вже не професійні. Ну, нормальні просто Nike. Але то прям відчувається, що про моделька. Такі найчки. Такі. Трошки швидше вам покажу, щоб не затягувати дуже відео. От. Ну і трошки частинка регбійного там взуття, бо це Америка, і у них то футбол. І он ще частинка регбійного. Такий мішочок. І тут вага трошки менша.